Вітаю, друзі! Вчора, 27 серпня, президент України Володимир Зеленський провів свою чергову прес-конференцію для журналістів, яких він вирішив запросити. Не всіх запрошених журналістів Володимир Зеленський аж так дуже хотів бачити і хотів чути, але під тиском обставин був змушений на них дивитися і змушений був їх слухати. Публічний виступ – це завжди іспит для політика, іспит на профпридатність і іспит на адекватність. Для народу, для нас з вами публічний виступ політика – це завжди з'ясування перспектив в контексті російсько-української війни. Нас цікавлять щонайменше дві перспективи. Перспектива вижити і перспектива перемогти нашого ворога Російську Федерацію. Чи здав Володимир Олександрович Зеленський свій іспит на профпридатність і на адекватність? Моя відповідь – ні. Зеленський провалив екзамен на профпридатність і адекватність. Чи означають мої такі висновки, що у нас немає жодних перспектив? Ні, не означає. У нас зберігаються які-не-які перспективи вижити і навіть зберігаються примарні перспективи перемогти. На щастя і слава Богу, не все у цьому житті залежить від таких, як Володимир Зеленський і Андрій Єрмак. А тепер я хочу перейти до, власне, самої прес-конференції і навести докази для того, щоб довести свої висновки і результати, які я зробив після перегляду прес-конференції Володимира Олександровича Зеленського. Я почну з профнепридатності. Першою ознакою профнепридатності це є організація прес-конференції і якість запрошених журналістів. Якщо журналісти не можуть нав'язати свою волю і не можуть нав'язати свій порядок денний, який їм потрібний, а не Зеленському, то ці журналісти є дуже слабкими. І Зеленський навмисне запросив слабеньких журналістів. Це важливо розуміти. Слабенькі журналісти – це ознака профнепридатності і неготовності говорити про складні важкі речі і по суті. От, зокрема, Юрія Бутусова я не побачив на цій прес-конференції. І якби не журналіст з «Української правди», який витримав психологічний натиск від Володимира Зеленського, витримав його незадоволення, ми б так би і не дізналися про неадекватність Володимира Олександровича Зеленського. Зеленський за 2,5 роки війни пройшов дуже складну трансформацію. Від просто перестать стріляти до примусити Путіна не до перемовин, а примусити Путіна припинити війну. Проміжні точки хочу нагадати. Це готовність підписати ганебні стамбульські якісь там домовленості, а фактично капітуляцію в березні-квітні 2022 року, до самозаборони проводити перемовини з Путіним. Потім пішли формули миру, саміти миру і щось таке подібне. Тобто це проміжні етапи дозрівання Зеленського. І от незважаючи на те, що Зеленський пройшов складні етапи трансформації у цій війні, загалом він не виправився. Риторика його, мені так здається, я так от вважаю, вона продиктована тиском обставин. Обставини примушують Зеленського говорити, в принципі, правильні речі. Путін не готовий, він не може. Ми не будемо поступатися ніякими територіями. І якщо західні партнери від нас цього чекають, як говорив Зеленський на пресконференції, то не дочекаються. Але це під тиском обставин, це важливо розуміти. Під тиском обставин Зеленський говорить правильні речі, але він не змінився, він залишився неадекватним в ситуації. Це важливо розуміти. Отже, я переходжу тепер до головного питання, яке мало би бути озвучене на пресконференції, про що мали би говорити всі, вся країна, і з чим мала би справитися журналісти, що мало би нав'язати журналісти, яку тему розмови. Бо, звичайно, це ситуація на Східному фронті, на фронті ситуація з Покровськом. А ми знаходимося під тиском подій, які відбулися в Авдіївці в лютому цього року. Авдіївська, значить, драма і ситуація почала розгортатися вже на плечах нашого контрнаступу у жовтні місяці. Всі попереджали, я в тому числі, що контрнаступ наш закінчиться втратою Авдіївки. Тобто це не просто провал і невдача, це не просто невдача, це провал контрнаступу. І ось ми знаходимося під впливом здачі Авдіївки, а вона відбулася в результаті застосування Росією кабів, керованих авіабомб і авіації. І Авдіївка мала укріпрайони дуже серйозні і мала промислову зону, промзону. І незважаючи на наявність промзони і укріпрайонів, Авдіївку ми втратили. І це дає підстави стверджувати, що жодні інженерні споруди, інженерно-технічні споруди нам не допоможуть, тому що Росія має каби і літаки. І я теж в тому числі знаходився ментально під цим аргументом. Він не озвучувався, але розумівся за замовчуванням. І ось Юрій Бутусов, мені порекомендували мої глядачі подивитися Бутусова, щоб я зняв свою критику з Юрія Бутусова, тому що він назвав реальних людей прізвище і майже назвав причини проблем на Покровському напрямку. На жаль, ну, у нас це не значить претензія до Юрія Бутусова, більшість у нас не можуть якось бачити соціальні процеси і тим більше їх називати, вводити дефініції якісь, а також давати визначення цим дефініціям, формувати визначення, формувати якісь там визначення і правила, і нові слова вводити в глосарій. Цього у нас якось не виходить. Так ось, про що говорить Юрій Бутусов? Він говорить про те, що Покровський напрямок очолює генерал Гнатов і ще якийсь там полковник Лядов. І є така підозра, що це свідомо ці люди призначені на цей напрямок. І тоді Курська операція виглядає як ширма здачі Донбасу. Тому що ми нічого не говоримо про проблеми на Донбасі, а говоримо про успіхи Курської операції. Це дуже погана річ. Але ще гірша річ, що Курська операція задумана як ширма приховати свою кволість і безсилість, навести порядок в вищому керівництві Збройних сил України. Тому що Збройні сили України, це я вже говорю, продовжую, розгортаю думку Юрія Бутусова, вони вражені кар'єристами, аферистами, паразитами і пристосуванцями. І ось ці люди думають тільки про кар'єру і більше ні про що.
Я підозрюю, що Зеленський цього не розуміє, і оскільки всі кадрові призначення вони відбуваються через Єрмака, то Єрмак і Татаров, і всі інші, оця свита, яка крутиться навколо Зеленського, вони могли свідомо протягнути людей на зразок генерала Гнатова. У нас як не Содоль, то генерал Гнатов. І цього полковника Лядова, чи як там, я щось не розчув це прізвище, але менше з тим. Тобто клином вони входять, і ніхто не може стабілізувати саме цю ділянку. Тобто складається враження про свідому здачу Покровська. Чи це робить Зеленський? Не факт, я не можу сказати. Але що це може робити Єрмак і люди, які оточують Зеленського, тому що Зеленський не розбирається в людях. Він взагалі не розуміється на кадровій політиці, і він, профнепридатний. І от подяка журналісту з «Української правди», який витягнув Зеленського на демонстрацію неадекватності. Я хочу сказати, що нічого жахливішого і гіршого просто не могло бути, як відповідь на запитання, чи задоволені ви Татаровим. Політик завжди приховує свої емоції. Ви зверніть увагу на Піскова, прес-секретаря Путіна. Ну він душечка, він людина не просто з покерфейсом, він проникається проблемою, він завжди доброзичливо говорить, а за цією доброзичливістю бомбардування Охматдиту, за цією посмішкою обстріли свідомі там лікарні, Сіди чи бомбардування драмтеатру в Маріуполі. Тобто Зеленський не може цього, не зміг це приховати, це роздратування, і сказав, ви вдумайтесь, Татаров вбивав чеченців з Малюком, коли він вбивав? При чому тут чеченці? Навіть якщо це кадирівці, де вони тут взялися? Яких кадирівців вбивав Татаров? Це кабінетний, дійсно, працівник, просто пристосуванець. І виявляється, якщо його звільнити, вдумайтесь, просто перевести кудись там працювати юристом на макаронну фабрику, то його вб'ють росіяни. Татаров вбивав чеченців, а вбити його мають росіяни. І де? В Києві, працюючи юристом на макаронній фабриці, Татаров загине від рук росіян. Яким чином? І тут правильно Михайло Ткач написав блог на «Українській правді». Так почекайте, з росіянами воювали тисячі і тисячі офіцерів. І Залужний воював, <laughs> при всіх претензіях моїх до Залужного. Звільнення Залужного теж мало би наразити на небезпеку. І за цей час, поки він був звільнений, готувався до роботи послом в Британії, у Великій Британії.
Залужного мали би вбити. Ну от що говорить людина і так далі. Чому цей пункт надзвичайно важливий? Тому що якщо така кадрова політика, і якщо такі пояснення видає Зеленський, то цілком ймовірно, що Бутусов абсолютно правий, що точно такі Татарови очолюють Покровський напрямок. Що Татаров і Гнатов, оцей генерал, це одне й те саме. Розумієте, в чому питання і в чому проблема? Отже, тут мова йде про дуже серйозні такі речі, які відбуваються у нас в війську. Повторююсь, один варіант дуже поганий. Курська операція – це спосіб прикрити здачу Донбасу. Можливо, не самим Зеленським, а Єрмаком і хто там обкручує Зеленського. Ось. А найгірший, ще гірший за найгірший варіант – це ширма для того, щоб прикрити свою абсолютно безпорадність, навести порядок в кадрах Збройних сил України. Ви вдумайтеся в цей момент, що на третьому році війни стоять гостро проблеми, які могли стояти там перших 2 тижні війни. От люди, яких уже не повинно бути у війську. І питання, як говорить Юрій Бутусов, не тільки в залізі, в постачанні зброї, ось, а питання в військово-цивільній адміністрації, яка нічого не копає, не риє і так далі, а вона повинна це робити. Це важливо розуміти. І питання в відсутності правильних наказів. І всі ці люди, Гнатов і Лядов, вони вчаться військовому мистецтву. Це все одно, що хірург вчиться на пацієнтах. Він починає вчитися, для того, хто не знає, спочатку на трупах, потім на муляжах, а потім ще на чомусь там, в симуляційних центрах, а потім під керівництвом стажерів і так далі. Але ніхто не призначає людей вчитися на найвідповідальніший напрямок. Ну, це не просто диверсія чи там саботаж. Це взагалі злочин і так далі. Ну, от такі висновки головні можна зробити по пресконференції Володимира Зеленського. Звичайно, окремий блок, його можна розгортати, це стурбованість Зеленського нашими емігрантами, громадянами України, які виїхали за кордон. Зеленський для цього збирається, ну, <laughs> просто шедевр. Я не знаю, як це назвати. Міністерство єдності. Для цього зробити, щоб людей нібито добровільно повертати з-за кордону. Польща вже дала добро.
Ну, от слухаєш оце все і просто дивуєшся, як таке можна публічно говорити і висловлювати, маючи під носом ось такі проблеми і демонструючи публічно безпорадність і неадекватність, і профнепридатність. Куди запрошувати? Чи їх якось силоміць повертати? Ну, ось така моя оцінка ситуації, такий мій аналіз і коментар до вчорашньої несподіваної пресконференції. Як сніг влітку вона випала. Ну і, на жаль, людина не розуміє, що от публічні виступи, вони ж їх дивляться вороги, і Путін, і людина демонструє неадекватність і профнепридатність. Ну, менше з тим, ще раз повторююсь, що перспективи все одно у нас залишаються, тому що, на щастя, і слава Богу, що не все в цьому житті залежить від Зеленських і Єрмаків. На цьому буду закінчувати, друзі. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Вкотре наголошую, що це важливо. До побачення і до наступних зустрічей.